Телефон задзвонив рівно о 3-й ночі. Олена підскочила з ліжка. Серце гупало так, що в грудях ніби барабанили. У голові промайнула думка: хто дзвонить у такий час? Біда? Алло, голос її тремтів. Це ви власниця сірої машини, що стоїть біля будинку? Пролунало у слухавці. Голос був чоловічий, старечий, втомлений. Олена одразу уявила найгірше: аварія, крадіжка, підпал. Вона, не роздумуючи, схопила куртку поверх піжами і вибігла на двір. Двір був тихий, лише вітер гойдав гілки. Біля її машини стояв літній чоловік, притулившись до капота. Він ледь тримався на ногах, і від цього видовища в Олени стислося серце. «Допоможіть», – прошепотів він, простягаючи руку. Вона підбігла і підтримала його, відчула, що він тремтить від холоду. Обличчя було змарніле, очі втомлені, але водночас знайомі. Вона не могла зрозуміти, чому. «Хто ви? Що трапилось?» – запитала, намагаючись зберігати спокій. Він тяжко зітхнув. «Мене звати Петро. Я шукав одну жінку, її колись звали Лідія. Вона жила тут багато років тому». Олену немов струмом вдарило. Лідія – це було ім'я її матері, яка померла кілька років тому. «Це моя мама», – ледь прошепотіла вона. Старий подивився на неї довгим, тремтячим поглядом. «Тоді ти її донька». Він впав би, якби Олена не підхопила його. Вони разом повернулися в квартиру, і поки вона поїла його чаєм і укрила пледом, він почав розповідати. Виявилося, що він і Лідія були знайомі ще в юності. Їх розділило життя, але почуття, здається, не згасли до кінця. І ось тепер, на схилі літ, він вирішив знайти бодай когось із її родини. Тієї ночі Олена вперше за довгий час відчула, що її життя несподівано отримало інший поворот. Випадковий дзвінок став ключем до історії її мами, про яку вона знала далеко не все.